Які з підприємств виробничих і невиробничих відносяться до критично важливої інфраструктури і які підприємства мають право на бронювання своїх працівників від мобілізації? Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько і програма «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Часто до нас звертаються з запитаннями, як і кому, і кого, і хто може бронювати своїх працівників. Сьогодні ми пройдемося по даному нормативному документу, і я чітко вам зачитаю, чи підпадає ваше підприємство під ту категорію і під ті критерії, що ви можете бронювати своїх працівників, і щоб ви не тратили свій час і не формували ті списки, і не тратили нерви, якщо ви не маєте права на бронювання своїх працівників. Отже, наказом за номером двадцять сім від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості визначило перелік та критерії промислових підприємств, які мають право подавати списки для бронювання своїх працівників. Отже, які підприємства і які критерії мають право подаватися на бронювання? Перше. Згідно з документом, визначення підприємства таким, що має важливе значення для національної економіки, здійснюється за такими критеріями. Перше. Перебування підприємства у процесі виконання державного контракту, договору, укладеного між держзамовником у сфері оборони або залучення підприємства на підставі договорів, зокрема зовнішньоекономічних контрактів, до виконання такого державного контракту. Зрозуміли, да? Державне підприємство, яке працює на оборонку, і ваше підприємство, яке заключило з даним державним підприємством договір, в межах цих договірних відносин ваше підприємство має право подавати списки для бронювання. Ідемо далі. Включення підприємства до електронного реєстру учасників відбору та виконавців державних контрактів договорів. Зрозуміли, да? Ваше підприємство до електронного реєстру учасників відбору та виконавців державних контрактів. Ідемо далі. Участь підприємства у реалізації завдань і заходів, передбачених державними цільовими програмами у літакобудівній галузі та у сфері космічної, космічної діяльності. Якщо ваше підприємство відноситься до літакобудівної або космічної галузі, теж маєте право. Ідемо далі.
Підприємство є виробником безпілотних літальних апаратів, безпілотних авіаційних комплексів та або компонентів до них. Тут все зрозуміло. І слідуючий критерій. Підприємство здійснює промислове виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, які використовуються підприємствами оборонно-промислового комплексу для виготовлення товарів оборонного призначення. Отож, друзі, я вам назвав перелік критеріїв підприємств. Якщо ваше підприємство десь задіяно або відноситься до цих критеріїв, ви маєте право формувати списки для бронювання. І ваше підприємство буде критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Саму постанову Кабінету міністрів сімдесят шість ми посилання підкріпимо під даним відео, де ви можете ознайомитися з цим переліком і з самим порядком бронювання. Друзі, дякую вам за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!